Які новини летять у ваше життя? Які ж новини летять у ваше життя? І це, і це новини від, можливо, якась подруга або колега по роботі буде до вас телефонувати з дуже хорошими новинами. І також у вас буде якась така родинна радість. Можливо, у вашій родині народиться ще дитина, або, можливо, це навіть буде якийсь спадок, щось таке і родинне іде у вас. По родині якісь новини йдуть, але це хороші новини. І також будуть новини, щось піде не по плану. Крім того, що будуть хороші новини, ще йде крушіння якихось.